Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні в мене день поливу. Хочу з вами сьогодні погомоніти. Ну так, знаєте, будні орхомана, показати, що, до чого, як я все це роблю. Е, ну, секретів немає ніяких. Раз в десять днів я їх поливаю. Ну, дивлюся, які корінці, все, як, як тільки вони такі підсушені, вже сіренькі, то тоді починаю їх поливати. Тут ну, невеличка така, <laughs> така кучка моїх фаленопсисів в основному. І от зараз я їх поливаю, там підрізаю, там під, підв'язую квітоносики. І хочу трошки вам їх представити. У мене дуже-дуже багато ще тільки роблять ось е, бутонізацію. Не так, вони в мене набагато пізніше квітнуть, як і е, е, у інших. Я дивлюся вже на деяких каналах, вовсю вже буйство е, кольорів орхідейки квітнуть, а в мене в основному вони на бутонізації, тому що в мене е, починають вони викидати квітоноси пізно, десь е, в кінці жовтня, листопад місяць, а то й навіть грудень. То, е, тому їм <laughs> треба, е, ну, у них, виходить, пік квітіння припадає на лютий, березень, квітень. Отак от. Ну, то добре, що в мене на зиму дуже добре припадають цимбідіуми, так що без кольорів я не залишаюся. Ну, давайте трошки представляю вам деякі орхідейки. Так, ось ця мадама. Це е, буде сюрприз, я знаю тільки, е, ну як сюрприз, е, я знаю, що вона дуже-дуже темна. Е, це орхідейка, яка е, їй потрібно було майже п'ять років, щоб вона знову заквітла. Це орхідейка е, остання, як, з якою, ну, не то, що експериментувала, а е, я декілька орхідейок е, на початку свого е, захоплення садила в керамзит. І е, не пішло, не пішло, не пішло. Одна єдина, яка вижила е, в закритій системі, але вона дуже довго нарощувала свою корневу, свою, якби, е, листочки, розетку. І ось цього року нарешті, нарешті вона дала. Ось такий він длинний. Чому він длинний? Тому що вона стоїть на самому верху шкафу, напроти сонця, і от вона якби буде звисає. Так що скоро подивимося, хто тут такий гарний. Так, ось тут, так як вже я пішла, там внизу ви бачите причандаля, показую, як є. Е, тут в мене і кора ще розсипана. Ну, будні орхомана. Показую, тут у мене е, прищепочки, е, Фломастери, щоб писати, от, ось такі бірочки, бо потихеньку пишу. Ось тут у мене завжди горить свічечка, тому що як я обрізаю, після кожної орхідейки я обпалюю е, е, ножниці. Ну, тут інколи мені кажуть, що, що є тут якісь мошки чи що, то в мене завжди під рукою бомбочка. Ну, в общем, поїхали далі. Так що ось ця красуня, будемо дивитися, хто буде. Так, хто тут у нас ще? Ось тут е, закінчила поливатися. Ось така ієрогліка. Я її, вас, її краще покажу в цвітінні січня місяця. Ну, ось такі вже е, квіточки. Тут у мене я ось принесла, також е, попідв'язувала, два, дала два квітоноси, але ось цей квітонос, він пішов вниз. Я спочатку тут підставляла кору, щоб він трошки вверх. І ось він трошки вирівнявся, бо він прям, ну, отак, прям, прям сюди стелився. Вирівняла і вже підхватила його, то вже піде він вверх. А от інший квітоносик гарно-гарно квітне. Це е, велика вже орхідейка, це е, бомонд метелик. Це буде її друге з половиною цвітіння, тому що перше це було, вона подоращувала в магазині квітоноси, а потім вона на два квітоноси проквітла, були метелики, і ось це буде друге домашнє квітіння. Так, ну тут в мене росоглосом, також покажу потім, він тут стоїть, теж буде поливатися, також розквіт. Розквітнув. Ось тут у мене стоїть бріон бабулетка, я його дуже-дуже полюбляю, я його в кінці літка, на почало, на начало осені я його пересадила, бо він уже, ну, прям вилазив, вилазив з горшка, він е, так і закручені, закручені були корінці, і нарешті я його в більшу пересадила, то він мені там засушив по, по два, посередині по два листики. Ну, все нормально, далі пішло. Це в мене е, е, влітку на веранді трошки прогулялись тріпси. І ось дав квітоносик. Він, в принципі, пишно квітне, подивлюся, так як після пересадки, ну, подивимося. Так, ось тут ось такий великий-великий, це буде дорощувати. Ось, бачите, вже пішла гілочка, буде дорощувати. Це в мене білий пелорик. Я його е, продублювала, це мій другий пелорик. Ну, е, так як не часто це буває, поки що продублювала. Інший мені дав діточку, то е, квітнути не буде. І е, недавно він відквітнув на чотири квітоноси, рясно квіт, ну, ну, до, е, це магазинне було квітіння. І от уже, отак, якщо попробувати, то тут уже під чешуйками вже понабухали е, нові е, гілочки. А ця вже вилізла, бачите?
Так, хто тут у мене? Ось тут у мене. Коло нього стоїть, це е, мій мастерпіс жовтенький. Якщо ви пам'ятаєте, по осені я придбала два. Один наполовину метелик, один наполовину е, пилорик. Так що ось дав по два квітоноси з кожної сторони, е, кожна, кожна рослинка. І ось дорощує квітоноси. Це такий самий принцип, як і у Джулії. Не треба обрізати старі квітоноси, тому що вона дорощує, дорощує, дорощує. Так що подивимося, чи мутація буде. Ну, з одної сторони повинна бути, з другої сторони повинен бути стандарт. І ось там воно другий так само. Я не пам'ятаю, хто з них і хто. Ну, скоро заквітнуть, так що побачимо скоро. Е, так, ось тут перед нами це також гоне два квітоноси. Ось цю і ось цю, ну, новий квітоносик. А це старі, і тут пішли гілочки, також е, е, попрокидалися. Це то, що ми називаємо віолацея Мікі. Е, вона також добре себе почуває. Е, Новий листочок. Це в нас ми дуже близько до віконця стояли, так що трошки підгуляло сонечко під, під <laughs> сонечко, сонечко. Так, хто тут у нас ще? Ось тут поливається, бачите, такі корінчики. Як є водичка, то дуже добре видно. Це в мене перше квітіння буде фаленопсис Сого Юкідан метелик. Подивимося, подивимося, дивіться, який вже квітоносик скоро почне формувати свої бубочки. То подивимося, дуже в багатьох він не процвів як метелик. Це як Тайсукуана, сказали одне, в основному там тільки десять процентів було пилоричності. Ну, подивимося. Так, коло неї також поливається, дуже гарна корнева. Ось ці природні, скажімо так, початкові гібриди і природні, в них дуже тоненькі корінчики, дуже часто їх треба поливати, і я їм додаю сираміску. І тут трошки сираміску. Це ось така красуня, фаленопсис лудиманія. Що вам сказати? <laughs> Я ще ні разу не бачила, щоб вона квітла. Дивіться, скільки квітоносів. В тому році вона видала ось цей квітонос і ось цей квітонос. І все.
Дійшла до такої стадії і завмерла. В цьому році вона мені видала один, два, три, і, по-моєму, десь, по-моєму, три чи чотири, ну, нехай три буде квітоноса. Поки що зростають, ну, не знаю, або вона е, наростить і буде все пишно, пишненько, або опять щось застопорить і все. Хоча е, старі квітоноси, якщо ви бачите, тут вона дала е, е, гілочку нову, і ось тут, бачите, нова гілочка. Так що жду, жду, ні разу не бачила. Подивлюся, подивлюся. Наприклад, ієрогліфа я бачила, гарненькі квіточки. Ну, я не переношу її запах. Вона до такої степені для мене воняє, навіть не пахне, а воняє. Подивлюся, чи людиманія мені <laughs> таки покаже своє лице. Е, так, подальші, подальші. Підемо ось цей. Це мультифлорочка з крупненькими такими бордовими е, квіточками, метелики. Вона квітла на п'ять квітоносів. В неї тут із точки зросту все засушила, дала дві діточки. Ось цю і ось тут. Бачите, діточка. Ну цю вона, вона в сплячому стані, далі не двигається. А ось цю дуже-дуже вона розвинула. І сама діточка, як би вам показати, і сама діточка дала два квітоносики. Так що зростаємо, подивимося, як буде. Ну, ви знаєте, якщо з точки зросту нема чого боятися, по-любому, рано чи пізно вона вам дасть діточку, і вона ще дасть діточку, і ще дасть діточку. Так що не бійтеся. Не треба розстроюватися, якщо вам попадається орхідейка з квітоносом із точки зросту. Так, ось тут, ось така краса. Краса, кра... Дивіться, який в неї квітонос. Тут раз, два, три, чотири, п'ять гілочок бокових і сам квітонос. От я не пам'ятаю. Мене тут ем, е, кажуть, як це ти не пам'ятаєш? Ну, так буває. Тому що я раніше їх підписувала на самих горшочках фломастером, який якби вода нічого не робить. Але все одно змивалося. І тепер потихеньку ті, що я по новій пішла, підписую їх ось, наприклад, на отаких бірочках тепер Бріон Бабулетка. І щоб вони, ну, щоб не пропали. То буду ждати, як заквітне. Також тут на старому квітоносі вона тут дала невеличку, ну, гілочку. І хочу вам показати, я навіть не бачила, вона була уперта. Ось так, підождіть, оп, переставлю.
Дивіться, під яким градусом вона впиралася в стінку е, і отак під, підламалася, ну і пішов квітоносик. Я її побачила, е, коли почала поливати, зразу не замітила. Ну, вже під, його підв'язала і, в принципі, він подальше розвивається. Так що ось такий е, красень, як по мені, або це Буда, бо в мене два буди, і він завжди так шикарно квітне. Або це е, одна мультифлорочка, така е, жовто-біла, салатова, е, метелик. Ну, якщо подивитися, в принципі, як по мені, е, тут більше буде, е, як його, Буда. Ну, подивимося, подивимося, сюрприз, сюрприз. А потім підпишемо, нічого страшного. Головне, щоб квітли. Так, ось це переродження моє. Він дуже постраждав два роки тому, як була, як тільки почалася війна, я трошки їх закинула. Добре, що мама і невістка в мене були, трошки їх поливали, але їх, вони і піджарилися, і тріпси їх тут е, годували. Ну, якось я на них трошки забила. А потім, коли вернулася, вже далі пішли гарні листочки, бачите, все добре. Це в мене е, мультифлорочка, е, е, не бігліп. Бігліпи я, ну, я до них е, спокійно дихаю. У мене їх там, мабуть, штук п'ять в колекції. Це один із них, бо він метелик, бігліп метелик, е, е, мультифлорочка. Так що скоро подивимося. Так, тут, тут у мене, це мені подруга купляла, пересилала. Ось така красуня. Також Фаленопсис гігантея на спесіозу. Я вже бачила, вона квітла, гарненька, більше гігантеї мені, чим спесіози, ну, гарненько. Ось ця іменно квітка, вона в мене стоїть під таким <laughs> освітленням дуже великим, тому що вона дуже полюбляє, бо якщо ні, то вона їх, якщо мало світла, вона їх не витягує. І ось вона подорощувала старі квітоноси, що квітли в тому році, і ось тут пішов квітоносик само з-під самого низу, теж тут підставляла під цей, щоб він трошки піднявся. Так що ось така красунька, такі трошки сизуваті листочки, як у гігантеї. У мене гігантея є, ну також десь такого зросту, ну ще квітнути не собиралася. Так, хто тут у нас ще? Тут у нас е- Болдвін метелик. Ось така гілочка. Це Болдвін дуже-дуже полюбляє діткуватися. На старих квітоносах вони на кожному квітоносі дала по дітки, я їх вже пристроїла. Так що зараз гоне е, квітоносик. І ось тут дивіться.
Ось так він щось крутиться, вертиться. По-моєму, тут він такий, ось і все, він таки вийшов. Так, дай нам фокус. Дасиш на фокус чи ні? В общем, не знаю, як він. Бачите, як він загнувся, закрутився. І ось тут, по-моєму, він вилазить. Ну, подивимося, не дуже він швидко зростає. Ну, а так, в принципі, орхідейка гарненька. Так, от тут теж хтось у мене такий цікавий-цікавий, не пам'ятаю, який. Буду ждати, коли заквітне. Також уже тут бутончики невеличкі, якась мультифлорочка. Більше всього, що пілорична, в основному у мене пілоричні, ну, не знаю, яка. Ну, тут для краси <laughs> також поливається ось такий метелик, який ми по осені, в середині осені до сих пір квітне, і що, що гарне, вона зовсім-зовсім не вигорає. Зараз ось сонечко на неї падає. Ну, прям е, багато жовтеньких е, квіточок, орхідейок, в основному вони вигорають. А ось ця чим гарна, вона зовсім-зовсім не вигорає. І губочка тут така, ну, всім вона гарненька. І держить, держить свої квіточки. Поки що нічого не дорощує, ну і не скидає. Так, хто тут у нас ще? Йду по кругу. Ось це також <laughs> буде якийсь сюрпризик. Тоже все змилося. Цупка така, я на неї поглядала по осені, щоб її пересадити, ну не встигла. Там і корінці йдуть, воно, бачите, і дала два квітоносики, вже видно, що е, бубочки тут є, бутончики. І на старому квітоносику розбудила дві гілочки. Так, ось що. Я ж вам казала, що в мене два, е, два яких буде, але, ну, мабуть, це буде не буде, бо зовсім інші в нього бутончики. Ну, ще маленькі, будемо дивитися. Так, ось у першу квіточку розкрив. Вчора вечором нічого не було, а сьогодні вже розкрив. Ось теж тут подорощував і на старих е- квітоносах, і дав два нових ось квітоноси. І тут ще два старих, і там з-під низу ще один. Ну, в общем, в мене буде дуже-дуже, завжди дуже так пишненько, гарненько квітне. Ну, я його дуже полюбляю. Якби він ще не дуже вигорав. Ну, щоб не вигорати, я тепер зрозуміла, я його на підвіконні не держу. Я його ставлю на поличку, де не, не таке яскраве сонечко, і тоді він не так швидко вигорає. Уже починає біліти, коли, коли вже хоче відквітати. А якщо залишити його на підвіконні, то він вам за два дні вигорить. Ну, не за два, ну за тиждень-два. Так, ось тут у мене Аліса, така розовенька, гарненька метелик, уже давно він в мене, це вже, мабуть, третє чи четверте домашнє квітіння. Завжди пишненько дає, дає е, побічні гілочки. Ну, гарно квітне, ось ждемо. Дала два квітоносики, нарощує, починає нарощувати бубочки. Так, ось тут ще одна красуня була мультифлорочка, мала, ну вона і зараз мультифлорочка, манюня. Е, ось заквітла. Ось такий метелик, дала три квітоносики. Е, я її пересадила по весні. Е, е, це мінічка. Мінічка, яка за два роки ось так уже в, ну, середню, вона в шостому горшочку росте, росте і ось дає квіточки. Ну, вона така стресує. Я її ем, трошки з місця на місце переставляла, і ось вона трошки попідсушувала. Ну, а так, а так ось таке миленьке дитятко. Так, ну цю я вам показувала, це мастерпіс жовтенька, одна із чи е, пилорик, чи е, буде, чи е, як її. Ой, метелик, подивимося, також не пересаджувала. Ось так в шостому горшочці, там багато корінців, ну, в общем, зростає все потихеньку, все добре. Так, ось тут. Ніяк не вспіваю її <laughs> пересадити. Ну, ніяк. Вона в мене стоїть до, до цих пір, бачите, в цьому цьому, тому що вона не, е, ні разу, ну, все время квітне. Цей же листочок відмирає. Цей трошки, коли я поміняла нову лампу, поставила, трошки її підсмалила, бо вона близенько до неї була, трошки нижче її тепер спустила. Новий листочок у нас лізе, старий квітоносик. В прошлому році вона квітла, ну, майже вісім місяців. Дорощувала, квітла. Ну, дорощує так, три, максимум чотири. І ось гілочку дала, дала три квіточки. Як вам краса? Вона дуже на Манхеттен схожа. В кого немає Манхеттена, а є оцей Сого Даймонд, так що не, не, цей, не переживайте, вони дуже схожі. У мене метелик є Манхеттен, зараз потихеньку дорощує також на старому квітоносі, ну, буде аж на весну. Так, ось це в мене красуня. Це, чесно сказати, поки що не хочу <laughs> якби хвалитися, але буду. Е, мабуть, тільки в мене вона є. Ну, на просторах інтернету, на Ютубі, в, в обзорах у, у, у дівчаток та й хлопчиків я не, вона мені не попадалася. Це е, метелик Монза.
Це буде їй вже третє чи четверте домашнє квітіння. Вона майже о, чотири роки в мене. Знайшла її чисто, случайно, в Ашані, та стояла в пучці орхідейок. Не хоче фокусуватися. Дала отаке, е, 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 як її, ой, забуваю, гілочку. І ось такий основний квітоносик. Е, квітла вона з усіх сторін, і е, мутація сохраняється. Так що на неї вже така черга. Коли я її в Фейсбуці виставляю, в Інстаграмі, то дівчата, а у вас там нема нічого. Одна навіть хотіла купити відцвівший квітоносик, попитатися зробити із неї виростити діточку. Ну, я кажу, поки він сам не засушується, я їх не відрізаю. Всі ждуть діточку. <laughs> Поки що вона добре зростає, але діткуватись поки не хоче. Стимулювати її всякими пастами – ні. Я якось пробувала, мені не сподобалось. Так, ну а це новиночка, таки покажу, якщо вона вже сюди вже тут стоїть. Знайшла я отаку е, каріну. Бачите, вона відквіташечка, е, була на, на дузі, тут уже відквітає, бачите, ось така е, акварельна каринка. Сама каринка сама по собі, ну, я не знаю, дуже багато по ній кажуть, гарна. Ну, знаєте, на смаки у кожного разний. Ну, була колись, я віддала її невістки. А ось тепер ось таку, чому би ні, дуже цікаво. Також теж принесла, вона була суха, вже майже в оцінки була, то поливалася. Так, ось такі, ось такі, ось такі. Чим я поливаю? Поливаю я зараз для, так як вони на бутонізації, до першого, до першого цього я вже останній раз полила, а це вже буде просто водичкою. А поки на бутонізації я поливаю ось цим. Я вам його вже показувала, мені він подобається для квітіння. Ну, поливаю, чим більші бутончики, тим дуже-дуже легкий ростворчик. Ну, дуже легенький, єлі-єлі. О, оце отак. Десь п'ятнадцять хвилин вони в мене стоять. Потім я зливаю водичку і ставлю їх на місця. Поки вони поливаються, я тут дивлюсь, чи мені треба щось підрізати, чи мені треба щось зняти, почистити, і ставлю їх е, на своє місце. Тепер стараюся, де вони стояли, там і ставлю, бо дуже багато, особливо мультифлорочки, вони дуже не, їм не подобається, коли ти їх з місця на місце переставляєш.
Ну, отакі будні орхомана <laughs> не прикриті. Є гарненькі розеточки, є так собі, видно, що й тріпси в мене інколи гуляють. Ну, як у всіх. Колекція живе своїм життям, я їм допомагаю, я за ними доглядаю по максимуму, стараюсь дати все-все необхідне, ну, а там як карта ляже, як то, як кажуть. Ну, а я всім бажаю гарних виходних. Дякую всім за підписку, дякую, хто залишається зі мною, хто заходить до мене, заглядає. Дякую всім за коментарі, я потихеньку починаю вже відповідати. Дуже добре, що український контент все більше і більше з'являється на Ютубі. Дівчата, я вас всіх дивлюся, може не всім пишу, але дуже-дуже мені подобається. Всім гарних виходних, всім пока-пока.